У Чернігові триває відновлення будинків, що постраждали внаслідок ракетної атаки на центр міста дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Про перебіг ремонтних робіт під час щотижневої ранкової наради прозвітував заступник начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Євген Дайнеко.
Три будинки повністю накриті е, покрівлі. Залишилось там е, доробити водосточки, такі дріб'язок, які в цьому тижні там е, поставщики надають підрядникам, підрядники закінчують. По трьом будинкам роботи ще тривають.
Нагадаємо, що внаслідок ракетної атаки по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року пошкоджено вісімдесят дві будівлі. З них шість потребують капітального ремонту покрівель, решта – поточного ремонту.
Стосовно вікон, там обіцяли якусь частину зробити благодійники, але у них не було конкретних термінів і конкретних обсягів. Але на, на минулому тижні, ну, можна сказати, що вони розкачалися і вони забрали дуже багато будинків і зараз активно закривають заміну вікон.
Загалом же керівники відповідальних структур міста визначають як дедлайн для завершення ремонтних робіт кінець жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Ми в, в терміни вкладаємося до кінця жовтня, ми там маємо це.
Так, до кінця жовтня вкладаємося.
Утім, чи вкладуться вони в зазначений дедлайн, час покаже. Адже, як відомо, представники Чернігівської міської ради не часто практикують завершення робіт у визначений термін. Так, до прикладу, відбувається з модульним містечком на Дрозда. Здати будиночки в експлуатацію планували ще наприкінці серпня.
Люди чекають, люди втомилися чекати. Питання Дрозда, наші будиночки, які ми вже декілька місяців про це говоримо на нарадах, переноситься час і завжди є причини, і десь вони є об'єктивні причини, а десь не зовсім об'єктивні.
Під час наради визначили новий дедлайн – це кінець поточного тижня.
Давайте от сьогодні вівторок, до кінця тижня, якщо ми це питання не вирішуємо, то ваші робочі місця з вівторка ми туди перенесемо. І будете там приймати людей і пояснювати, що сталося, що ми досі не можемо це питання вирішити.
А завершили чергову нараду Чернігівської міської ради питанням одвічним – боротьбою з водіями, які їздять вулицями міста без глушника. Ця проблема для Чернігова не нова, її намагались вирішити ще до початку повномасштабного вторгнення, утім безуспішно.
В місті багато автомобілів, особливо вони люблять їздити в районі Красної площі без цієї вихлопної труби, чи глушника, як він правильно називається, і багато шуму створюється. Я думаю, що це спеціально, це якийсь такий тип розваг. Я думаю, що після двадцять четвертого лютого такі різкі звуки, і так психологічно місто дуже сильно постраждало, і його люди.
Чи вдасться чернігівським керманичам владнати всі анонсовані питання у визначений термін, зрозуміємо згодом.